На Херсонському напрямку артилеристи-реактивники окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка готові продовжувати звільнення України від російських окупантів.
Почався в нашому регіоні рух, тобто наш фронт доходить до того, що і наш напрямок піде в наступ. Всі це чекають, всі цього бажають, так скажемо. І вже чекають тільки команди, щоб продовжити звільнення наших територій. Виїхали, розклалися, відпрацювали, працюємо часто з птахом, тобто бачимо, куди, що підправляють, коректують. Проводиться робота, тобто для більш чіткого влучання по ворогу, для більш чіткого подавлення ворогу, знищення ворогу. А, ну, скажу, влучання є, робота є, але ж ніхто на себе не бере, що їм не я або я. Всі роблять одну ту саму роботу. Тобто знищення ворога йде і буде йти, і продовжувати до тих пір, поки він не видавиться звідси. Ми готові йти далі до повного знищення ворога і видавлення його з наших територій. Це і Крим, Донбас, поки вся наша територія не буде звільнена від ворога.